Підтримати Україну на шляху до євроінтеграції обіцяє UGORSHYNA. Перше півріччя 2011 року ця країна головує у Європейському Союзі. Серед пріоритетних напрямків під час головування названі подолання економічної кризи, забезпечення енергетичного добробуту Європи. Посол Угорщини в Україні Мігай Байер, крім того, заявив у Києві, що UGORSHYNA зосередиться й на розвитку програми Східного партнерства. У травні має відбутися розширений саміт ЄС, на якому євроспільнота розглядатиме проєкти, запропоновані східними країнами, зокрема і Україною. Цього року Європейський Союз обіцяє кожному із сусідів окремий підхід. Це відповідь на те, що країни-сусіди мають різні амбіції щодо розвитку відносин з ЄС. Серед шести учасників програми Східного партнерства Україна і Молдова названі такими, що підтримують найбільше спільних програм із Євросоюзом. Цілком можливо, що обсяги фінансування спільних програм для цих країн будуть збільшені. У планах Угорщини на перше півріччя і затвердження на Раді Євросоюзу Дунайської стратегії, плану дій із безпрецедентною фінансовою підтримкою, що спрямовані на розвиток регіонів, розташованих уздовж Дунаю.
Ті проблеми, які стоять перед цим регіоном, можна вирішити лише через транспортовану співпрацю. Це питання енергетичної безпеки, клімату, систематичних повенів та поганих доріг.
У наших переговорах з Україною ми зосереджуємося на двох основних питаннях: це створення глибокої та комплексної зони вільної торгівлі та деяких політичних моментах, які треба владнати. Але основна увага зосереджується над питаннями, які стосуються зони вільної торгівлі.